Свій черговий брифінг очільник області розпочав з підведення підсумків засідання Ради регіонального розвитку, яке проходило під головуванням президента України. Говорили в першу чергу про децентралізацію.
Президент наголосив першим кроком із того, що стосується децентралізації, це фінансова децентралізація, яка пройшла, проходить в цьому році. З нашого регіону було запитання стосовно заборгованості по заробітній платі Путильського району. За червень місяць залишилося погасити заборгованість ще сто тисяч.
А от за липень-серпень заборгованість по заробітній платі бюджетних установ складає близько одного мільйона сімсот тисяч гривень. Цю проблему взяли на розгляд та пообіцяли вирішити до кінця цього місяця, зазначив очільник краю. Окрім цих коштів, декілька мільйонів гривень область вже отримала.
На цьому тижні по фонду регіонального розвитку поступило дев'ятнадцять мільйонів. Це третя частина від того, що передбачалося, тридцять відсотків. Ці кошти будуть пропорційно розділені по об'єктах, які сьогодні повинні фінансуватись, і там вже приступили до певних видів робіт.
Кілька таких об'єктів губернатор відвідав особисто, тому запевнив, що роботи проводяться за планом. Щодо проведення запланованих виборів, чіткої відповіді щодо своєї кандидатури Олександр Фещук не дав. Однак зауважив, що організація цього процесу на належному рівні є пріоритетним завданням нинішньої влади.
Завдання сьогодні влади – забезпечити виборчі дільниці територіальні комісії всім необхідним, те, що передбачає закон. Можна було забезпечити все те, щоб і виборець себе відчував нормально, і також члени дільничних комісій.
Іван Бочулинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.